Всім привіт! Grand Scenic три, додатковий стоп. Деколи з ним є проблема, що не світить, є тут три діода. Буває, що деякі з них не світять, буває, що повністю. Покажу, як його зняти, як рішити це питання. Також нагадую, що через мене можна підібрати і замовити запчастини до ваших авто. Контакти будуть в описі. Також для публікації різних матеріалів і обговорень є телеграм-канал, посилання є також в описі, приєднуйтесь туди також. Ще одна проблема, яка є в гранді на задній ляді, це жучки над планкою е, підсвітки номера. Тож, коли потепліє, буду її вирішувати. Так він виглядає. Показую на своїй машині, бо на тій, що я робив, погано зняв. Значить, тут десь, якщо є пробоїна, воно починає затікати. Як бачу, у мене тут все добре і зі стопом все добре. І щоб долізти туди до стопа, треба зняти оцей центральний фрагмент. Воно тут на двох кліпсах і одна по центру. Просто тягнеться до себе. Вона от відходить. Можна сильніше потягнути. Відійде і тут також. Така кліпса. Тут маємо доступ до стопа. Щоб дістати стоп, є тут такі три кліпси. Одна тут, друга по центру і третя отут. Просто підпихаємо його вверх. Можна ще раз нажати. Все, виліз. Далі відключаємо саму сикалку цю. З двох боків цей пипсик витягуємо. І цю штучку. Навіть як у вас не тече, то зробіть ревізію, бо це часто проблема. Перегляньте цю всю резинку на щільність, чи вона все добре стоїть. Як попадає всередину вода, ця плата якраз страдає. Сам проблемний фонарь виглядає отак. Бачимо, що порвалася ця резинка, яка служила як ущільнювач, і того попадала вода всередину дверку і на саму плату. Ось цей кусочок такий відпав. І відповідно треба відновити буде для герметизації його і подивитись до самої плати, що воно там не працює. Я інше нічого клеїти не буду, просто обезжирю саму цю полоску, вона така як герметик наподобі. І використаю такий універсальний клей, водостійкий обов'язково, бо там вода інакше розчиниться. Значить, все обезжирюємо і саму поверхню плафона, і саму ту ковбаску. При потребі її можна трохи навіть відірвати і переклеїти по-новому. Бачимо, вона така, що можна переклеювати.
Значить, отак вийшло проклеїти, воно навіть якось довше стало, я зробив там трохи нахльост. І на кутику залив все клеєм. Значить, витягуємо тепер саму плату, так можна підвернути там отверткою. І тут це де фішка, вона зажата з двох сторін, треба нажати з двох боків, щоб воно витягнулося. Виглядає отак сама плата, і такий розсіювач стоїть, щоб ну, на, на весь плафон розсіювалось, і витягується, тягнути в сторону, можна витягнути цілу плату разом з фішкою. Так вона виглядає, бачимо, від того, що попадала вода, все позеленіло і окислилось. І того не дванадцять вольт воно чутливе до цих речей. І щоб цю фішку зняти, запам'ятовуємо, якою стороною вона стояла, бо має значення. По бокам нажати, і воно знімається. І треба цей весь зелений нальот очистити. Найкраще це робити спіртом і зубною щіткою. Можна гарно почистити, але сильно не прижимайте, бо можна ті деталі пошкодити. Так, очищаємо зі всіх сторін. Після очищення вийде отакий чорний наліт. Якраз є там проблема. Воно перегниває контакти, воно так якби коротке замикання там йде, і це все треба очистити і пропаяти заново. Очистити можна акуратно отак лезвієм ножика, но сильно не, не прижимайте, бо можна тут все відрізати і, і розвалитися. І так само використовуйте не сильний паяльник, не потужний, бо теж доріжки відпадають. То все треба робити акуратно. Дуже все там делікатне і маленьке. Використовуйте такий непотужний паяльник. Якщо цю фішку одягати, то валіо надпис є, і так само зверху буде цей бугорок. Получилось от таке в результаті. Там ці резистори я викинув, бо вони вже не, не трималися. В процесі відновлення вони просто відпали. І зробив такі перемички дві, на дві доріжки туди і на дві доріжки сюди. Можна робити це з гнучкого дротика, просто як перемичку. Воно буде більш надійно, бо від вібрації може знов воно просто відпаятися. Або тріснути там місце пайки. Так, продивіться всю плату, де є пошкодження, все відновіть і буде тоді працювати. От провіряємо, бачимо, все працює. Збирається все назад. Ну, ті ж самі послідовності, закладається перша сама плата. І защелкуємо назад в сам плафон. Тож воно там до щелчка, там і там. Такий результат получився, я там ще стяжкою стягнув і проклеєна та ковбаска відновлення. Головне, щоб було герметично, інакше повториться знову. Коли заставляється, очистити обов'язково все кругом. І коли вставляємо, притискати краще знизу.
е, вдавлювати знизу на фонарь, так, щоб воно вверх та якби піднімався трохи вниз. Щоб воно не тягнулось по ньому, а він просто так якби зверху сів. Після того можна провірити саму резинку, так фонариком посвітити, чи вона не задерлася, щоб воно було там все герметично. Ну, як бачимо, все працює. Відповідно, ті стопи і зверху також. Тут ще теж якась така історія. <laughs> Болтається цей пластик. Тож тут треба щось наклеїти буде, щоб воно нормально тримало. Причому що один, що другий. Я ззаді ніколи не їжджу, але це по-любому заднім пасажирам буде тарабанити в дорозі. Такі тимчасові штучки підклеїв. Ну, як знаємо, що нема нічого більш довшого, ніж тимчасово. Вже так не гримить. Ну і тут два пом'якшувачі. Як бачимо, зняти стоп досить просто, навіть в профілактичних цілях, коли у вас все добре. Зніміть планки, подивіться, чи все у вас там сухо. Якщо сухо, то в принципі можна закласти цю планку назад. Якщо вже бачите, що десь попадає вода, ну тоді зніміть, перегерметизуйте зовнішній той стоп, щоб туди не попадало, і тоді воно буде служити довго. Ну а якщо сталася біда, що воно вже перестало світити, ну я показав, як, як вирішувати. Ну, краще перемички кидати, щоб воно було на гнучкому провідку. Зробити перемичку звідти і просто на саму доріжку. Так би було надійніше. Значить, на цьому все. Всім пока.